Друга дельта капризна. Здираємо з неї всю шкіру і добираємось до батареї. Тому що капризує саме батарея. А якщо бути точним, вимикається з помилкою overload на 30% заряду або на 33%, якщо більше навантаження. Контакти були добре позатягувані, станція досить нова. І що вона хоче, не зовсім зрозуміло. По тому, що БМС-ка повністю вимикає станцію, зрозуміло, що щось не так з батарейками. Батарейки тут фосфати, їх не варять, з ними складно. І що з тим робити, я поки не знаю. Мені би знайти балансувальні відводи, ось тут вони, і подивитися, що в нас з розкидами. Чи є розкид, який, і може пробувати балансувати, якщо воно не критично. Так виглядає, що батарея 8S, але то не точно, тому що 51,5 вольта на банках. Це при 32% і коли станція виключилася. Щось не так, а скільки ж комірок? Та не може вона бути 8S ніяк, то 16 хоча би. Ферумфосфат по 3,3 вольта. Ось тут є два підвода. І, напевно, основна частина балансуючих резисторів знизу. Щось мені то не наїжджає. А ну так от пробуємо по комірках. Та, вона десь тікає, другої нема. Як же то міряти маю? Та, і напис B15, тобто комірки розкидані. Зверху знизу. То до сраки, то треба знімати БМС-ку і міряти всі комірки окремо. Але якщо 3,25 на одній комірці, ну це напруга близька до заряду повного. Тобто виходить, що перекоси є точно. Ой-ой-ой. Та, основна махінація тої плати знизу. 16S батарея. БМС-ку в сторону. Пробуємо якось добратись до комірок і щось поміряти. Конечно, що ніхто таке не перепаковує. Хто в нас лазер має? Та хтось має, але чи він перепаковує, чи тільки нове збирає, і якого форм-фактору, і скільки років до нього черга, то я не знаю. Вишпортую батарею, промірюю всі банки. Це сумарний показник 37,1 міліома для 55-вольтової батарейки 51 вольт. І от по комірках, що там вам видно? 3,26, 2,91, на окремих є розкид. От якщо взяти 3,28 і 2,91, це виходить 9 соток. Ну та до 3 десяток майже виходить розкид. Майже до 3 десяток. Що я з тим маю робити, я навіть не знаю. Та напевно балансувати. Трохи то незручно робити, але мусимо. 16S то хіба індуктивним балансиром буду. Якось напаюватися, тут є металеві нікелеві пластини, до них тицятися. Бо до балансувальних тут немає як лізти. Та й кидати на ніч на зарядку від стороннього джерела.
І балансувати. А що ж тут ще інакше зробиш? 16 комірок розпаюю вперше, два рази перевірив, але я вмію і 4 рази помилитися. Тому якби щось, дивіться, звідки йде дим. Так, включаю. Відносно мінуса B0, все правильно. Перший пакет. Гоба. Нічого не відбувається, нічого не світиться навіть. Дивно. І другий пакет. Це у нас має прийти на плюс. Так і є, все ніби правильно. І що? І нічого не відбувається. Ні, відбувається. Щось запустилося, щось пішло. Якісь струми, якісь перетоки. Лишаю на ніч, ще би на зарядку, але без нагляду не хочу. Крайні 4 комірки. Це виходить якраз 16. А що ми там маємо між 16? 3,26, 3,28, то є 2 сотки. 3,26, 3,22, отут щось десь потекло, напевно. От хрен є якийсь перекос, а як той об'єм енергії, скільки в ті банки влазиться мені влити таким малим струмом? Навіть не знаю. Напевно, треба буде заряджати ще до максимальної напруги зарядки, хай в кінці балансує, коли вже різниця від зарядного буде відчутна, тоді воно буде вливати в ті комірки, де менше. Спочатку я йому жахнув 1,2 кВт основний заряд, а потім скинув от до... Було 5 ампер, зараз впало до 2,6. І он дивіться, як його скосопиздило. Плата тепленька, я би навіть сказав гаряча. Тобто перекоси в кінці заряду появилися. Хоча в процесі з тих 30% не було майже ніяких. Точніше, 2 чи 3 комірки крайніх тільки перекошувало. А тепер світяться всі, крім двох. Отаке. Міряти будемо потім, поки хай балансується. Щось нам покаже той Гойоджі цікавого чи ні. Ну, гарячий балансир, це видно мікросхеми, а не світлодіоди світяться. Ці мікросхеми перетворювачі світяться. Крім двох. Батарейка теж тепла, бо я її розряджав великим струмом, потім, як я казав, 1,2 кВт пакував, тепер в кінці слабоньким. Хай балансує, для того я його і підключив. А ну ходіть, пройдемося по комірках, бо я тикнувся і зрозумів, що це може бути цікаво. Значить, від першої, від мінуса маємо 3,61, 4,17, це вже перезаряд, звідки він там взявся. 3,41, 3,43. Треба ще струм скидувати. 3,42, 3,38. Трохи дивна картина. 3,41, 3,44, 3,40, 3,40, 3,37, 3,40, 3,62 майже повністю заряджено, 3,97 перезаряд получається. І 3,63. То, блін, напевно, треба струм ще скидувати, хоча він і так падає астрономічно. Вже 1,7 ампера всього-навсього. І лишати, хай, власне, воно балансує через ніч, а зранку ще може підзарядити, дозарядити, якщо треба буде. Бо з такими напругами 4 вольти на комірку — це ненормально. Питання, звідки вони там взялися і чому балансир навіть не зміг то забрати. Враховуючи, що він, по-моєму, до 2 чи 3 ампер має валити. А струм от падає на очах, вже 1,6 ампера. Коротше, якось трохи дивно то відбувається все. Чим більше я дізнаюсь про акумулятори, тим більше розумію, що я нічого не знаю. Не знаю, як то зробити правильно. Придумав собі так, що кожну комірку заряджаю окремо від амбулаторника. Тут 3,7, але падіння на дротах і чуть-чуть неточний цей показометр. 3,65 я виставив так, щоб приходило на банку. І коли я перекидую наступну банку, у мене струм приблизно 2 ампера і падає до 600-500 міліампер. Ото після того, як струм впав до 600, я собі придумав, що ту банку будемо вважати зарядженою при тій напрузі. Станція не заряджає до 3,65, станція заряджає менше. Тому якось так. І так всі 16. Ось, перекинув комірку, і від 2,5 буквально на очах струм падає. На якихось майже миттєво, на якихось півгодини-годину, то, напевно, якраз йде зарядка до повного. Отаке запихуйство роблю. Третя доба совокупленій. То я собі виписав комірки, на які мені треба звернути увагу, які, на мій погляд, були якраз недозаряджені, бо на них була залишкова найменша напруга. Але фіг там плавав, тому що саме на цих комірках в мене виходить, що залишкова напруга піднімається до заданих 3,65, я нагадую, по факту 3,65 є на дротах. На них напруга піднімається майже моментально і фактично от струм падає до нуля там буквально за лічені хвилини. Тоді як на інших комірках, які по напрузі були якби вищі або мали перезаряд, як мені здавалося, ну не здавалося, напруга була перезаряду вища. Там струм тримався 600 міліампер на 3,65 вольта. Також знаю, що якщо залишити на пару годин, то на 3,65 струм падає до нуля. Тобто запаковує повністю і, відповідно, якби, ну, з одного боку це безпечно. Це, напевно, не добре для комірок тримати на 3,65. Але, як мінімум, це є відносно безпечно, тому що струм не росте лавиноподібно і падає практично до нуля. Зараз я балансую 14-ту, 15-ту вже. На ній ситуація аналогічна. Ну, балансир ще може щось за ніч своє трохи там десь якось Підбалансовий, але така єрунда. Батарейки не моє, без обладнання спеціалізованого багатоканальних зарядок це запихуйство, це забирає дуже багато часу. А результативність того я ставлю під сумнів, тому що я не думаю, що та батарея мала просто розбаланс. Я все ж таки думаю, не дивлячись на, до речі, 14-15 комірки, опір 2,45, це не найвищий. Відстоялася батарея буквально півдня, навіть трохи менше після повного балансування. Хотів дати добу, але де там, мене поганяють. За результат питаються. Кажу, ну якби я його мав, я би вас набрав, звичайно. Ну так логічно. Коротше, поспішають. Ну, поспішають, то збираємо. Добре, тепер збираю, включу пружину, подивлюся, чи будуть якісь зміни. Мало того, що 3 дні я на то просрав, то ще й мене поганяють. Ну що ж, більше я все одно не зроблю, тому подивимось на результат. Тепер вона точно 100%. Розряджаю 500 ватів, щоб не мало, не багато потримати. Так, 540 Вт, воно зараз трошки впаде, як прогріється калорифер. Вона має ще. Звідки overload? А що за цирки? Вона ж повністю заряджена. Контакти всі попротягувані. Зараз от включив без навантаження, працює. Перед тим просто включив, вона мені виключилася, off показала. То якась дурня, то щось не то. То може не з акумулятором проблема, а з БМС-кою. А ну, пів кіловата навантаження. 53 вольти на батареї і працює поки що. Затягнув я тут добре гвинти. Та добре розряджаю, блін, там буде видно. Може і не сподобалося то, що батарея навіть чуть перезаряджена, бо станція заряджає не до 3,65, а менше. Скільки точно не знаю, але люди кажуть менше. 52 вольти зараз на ній. Дурня якась. Дивна станція, дивна проблема. А за другим разом вже все нормально, як включив, працює. Що то було, не знаю. От 58%, 612 Вт пакую. Чекаємо, коли відключиться. Минулого разу відключилося на 32% якраз. Правда, навантаження було кіло 200, по-моєму. Чи кіло 300. Зараз 602, 32% ми минули. Ну і власник казав, що в нього на 30. Продовжуємо продовжувати. Ого, ми минули 9%. Це прогрес.
Алло, встиг, 1%. Щось воно дуже довго на тому одному відсотку. Теоретично калібровки збиті. Вона може ще хвилин 10 працювати, 15 на тому одному відсотку. Питання в іншому. Питання, наскільки того балансування і зарядки окремих комірок вистачить, чому вони розбалансувалися і коли то повториться. Зараз я не готовий дати відповідь на то питання, але станція в полі зору, відповідно, я думаю, мене повідомлять. Оскільки відео виходять з затримкою майже місяць, то, можливо, до виходу відео я вже в коментарях щось вкажу більш детально. Є, виключилися і виключилися не по аварії, а 0% і повноцінно нормально виключилися. Гарно. Тепер же можна буде її, напевно, і включити. То екран заглючив. Та, і вона з нульом, ну, хоче виключитися, їй мало. Але це не 30 і не 32%. І 620, чи скільки там було ватт, це теж якби, ну, не зовсім мало. Заряджу повністю, віддам замовнику, а далі хай ганяє, тестує. Заряджається помаленьку, так акуратно, як перший раз. 220 Вт пакує від 0 до 15% вже. Я впевнений, вона пізніше розженеться. Ну, але може то щось з повними скиданнями і станції БМС і обесточеннями пов'язано, що воно якось так акуратно прощупує. Але ми категорично за, бо хай воно вивчить ті акумулятори і зрозуміє, як їх правильно заряджати.